Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розберемо чергову вигадану історію про насильницьку мобілізацію в Україні, а також поговоримо, де шукати достовірні новини про новий закон щодо мобілізації. Крім того, послухаємо роз'яснення Сил оборони Півдня щодо ситуації в Роботиному, адже росіяни продовжують ширити вкиди про начебто закріплення у цьому селі Запорізької області. Оперативне командування «Південь» спростувало інформацію про закріплення росіян у селі Роботиному Запорізької області. Таку інформацію активно ширили в мережі, при цьому пропагандисти посилалися на заяву одного із депутатів Запорізької обласної ради. Ця новина, утім, не відповідає дійсності, повідомляють у Силах оборони Півдня України. Там кажуть, що інформація, яку підхопили медіа, була оприлюднена без перевірки її правдивості, а також тими, хто не має прямого відношення до реальної бойової роботи і не володіє оперативною інформацією щодо ситуації в Роботиному. Українські підрозділи відбивають атаки росіян артилерією ще на підступах до Роботиного. Військові 65-ї окремої механізованої бригади і суміжних підрозділів знищують групи окупантів ударними дронами і мінометними розрахунками. Деталі розповіла Суспільному речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Бойова робота триває в звичайному режимі, в тому, який вже тримається протягом декількох тижнів. Ворог продовжує висилку диверсійно-розвідувальних груп, намагається промацати глибину нашої оборони, але закріпитися там не може, тому що ми вибиваємо його ще на підходах за допомогою артилерії. Диверсійно-розвідувальні групи не мають там абсолютно ніяких зачіпок, і в самому населеному пункті, який потужно зруйнований самим ворогом, немає можливості в нього закріпитися і далі просуватися. Тому проникнення однієї-двох диверсійно-розвідувальних груп – це звичайна бойова робота.
Це були слова речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк. Нагадаю, що такого роду інформацію ми маємо не сприймати на віру із телеграм-каналів, а перевіряти лише в офіційних джерелах.
Чергова неправдива історія, яка швидко розповсюджується кремлівськими медіа і користувачами соціальних мереж. Розповідають вони, що в Україні чоловік з інвалідністю на ім'я Євген Хаїмов після так званої насильницької мобілізації загинув нібито через кілька днів. За словами пропагандистів, 5 днів тому харківські військкоми нібито зупинили Євгена на вулиці і, незважаючи на наявність медичних документів, які підтверджують буцімто його аутизм від народження, відправили на фронт без будь-якої підготовки, і на п'ятий день перебування на лінії фронту він, за словами пропагандистів, загинув від артилерійського обстрілу. Оскільки пропагандисти вказали прізвище і опублікували фотографію загиблого, проєкт StopFake почав шукати підтвердження цієї інформації, виходячи із наявних даних. І що ж з'ясували? Українські медіа дійсно писали про загиблого військового із таким ім'ям і прізвищем. Однак його історія кардинально відрізняється від тієї, яку поширюють пропагандисти російські у своїх повідомленнях. Виявляється, Євген Хаїмов приєднався до сил оборони ще у березні 2022 року, а не 5 днів тому, і гідно захищав нашу країну від збройної агресії ворога, поки не загинув у січні 2024 року від атаки ворожого дрона. Також знайшлися публікації його дружини, яка розмістила петицію про присвоєння Євгену звання Героя України посмертно, де вона говорить про його мужність і героїзм. Процитую. Проявивши стійкість, мужність і героїзм, наш герой у березні 2022 року приєднався до Сил оборони України. З честю і гідністю він разом із побратимами захищав цілісність і суверенітет України від збройної агресії Російської Федерації на Харківському, Донецькому і Сумському напрямках. Йдеться у тексті цієї петиції. Інформації про те, що загиблий військовий мав інвалідність, ані його дружина, ані держоргани не повідомляли. Росія поширює такі фейки із кількох причин, які вписуються в ширшу стратегію її інформаційної війни. Перше і, можливо, найважливіше – це спроба зірвати мобілізацію в Україні. Через поширення вигаданих історій, яких насправді не було, про насильницьку мобілізацію або недбале ставлення до громадян України, Росія намагається посіяти недовіру українців до свого уряду, а на міжнародній арені сформувати образ України як держави, яка порушує права людини і недостойна міжнародної підтримки. Різноманітні вигадані історії про мобілізацію, дуже емоційно приправлені, росіяни поширюють часто, і усе це відбувається на тлі новин про розгляд змін до закону про мобілізацію. У зв'язку з ухваленням цього закону у четвер, 11 квітня, прогнозую, що нас очікує нова хвиля російських фейків про те, що ж увійшло, а що не увійшло в кінцеву редакцію закону. Тому нагадаю вам, що аби розібратися в тому, що ж прийняв парламент, варто читати першоджерело – текст закону, після того, як він з'явиться із підписом президента.
А коментарі, тлумачення чи пояснення читати у якісних медіа, які мають позитивну репутацію, дотримуються журналістських стандартів, перевіряють інформацію і не поширюють фейки. Перелік таких медіа ви можете знайти у білому списку, який укладає регулярно Інститут масової інформації. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто є власником чи яке медіа його веде, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми жодної відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу вам підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе і за свою інформаційну гігієну, а й за наше оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації? Чи можна перевірити цю інформацію, кому вона вигідна? Тож вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.